Одягнені у сигнальні жилети та захищені будівельними касками, молодь заходить на будмайданчик муніципального житла по вулиці Родіона Скалецького. 29 студентів Вінницького національного технічного університету факультету будівництва та інженерії завітали на екскурсію. В майбутньому ці хлопці та дівчата проєктуватимуть та зводитимуть різні об'єкти. Щоб по закінченню навчання студенти випустилися справжніми фахівцями, теоретичні заняття для них регулярно доповнюють практикою.
Це наша давня програма, ми вже декілька років їх вивозимо для того, щоб вони мали можливість побачити, як відбувається будівництво, загорітися цим і працювати на якраз відбудову України. З попередніх разів троє людей у нас залишилося працювати. Власне, ми знову-таки відкриті до цього, переконані, що сьогодні першо-другокурсники зможуть залишитися на практику і на роботу.
Екскурсія на будівництві розпочинається з огляду укриття та паркінгу. Далі перегляд комерційних приміщень, квартир та даху будинку. Студентка другого курсу ВНТУ Вероніка Ковальчук каже, такі практичні заняття для неї та одногрупників вкрай важливі.
Насправді дуже цікаво і дуже круто, що є така можливість відвідати і побачити на власні очі весь процес будівництва, адже ось я ділилася тим, що нещодавно на предметі архітектура ми самі закінчили планування багатоповерхівок, і було дійсно цікаво, що от буквально те, що ми планували, і побачити в реальності, як воно насправді все відбувається.
Робота зі зведення житлового будинку на вулиці Скалецького, що входить до програми "Муніципальне житло" Вінницької міської ради, розпочалася торік влітку. Наразі вже готові зовнішні стіни, встановлені фасадні вікна, триває облаштування внутрішнього простору. У десятиповерхівці один під'їзд на 42 квартири, 15 з них виділені під квоту для учасників бойових дій. Основна перевага цього та інших муніципальних житлових будинків – безбар'єрність.
Абсолютно усе, що будується в рамках муніципальної програми, передбачає інклюзію і доступність. Власне, тут є можливість усім верствам населення на будь-який поверх попасти безперешкодно.
Вже за кілька місяців майбутнім будівельникам проводитимуть екскурсії на інших об'єктах. Будинок на вулиці Скалецького введуть в експлуатацію у другій половині цього року. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал Віта.